У календарі знаменних та пам'ятних дат з історії Криму та кримськотатарського народу зібрані факти про людей і події, які вплинули на долю півострова. Інформацію збирали з відкритих джерел. Над виданням працювали два роки, розповідає співавторка Лейла Джаксім.
Якщо ти читаєш календар, да, ти бачиш, як розвивалась історія кримських татар. Від кримських ханів, яких ми сюди також включили в цей календар, так до сьогодення людей, які розвивали і розвивають культуру, історію, відновлюють наші видання, розвивають мову і так далі.
Серед гостей презентації Галина Бахматова каже, календар – це поєднання духовної і матеріальної культури.
А це календар, це справжній витвір мистецтва. Тепер мені навіть захотілося вивчати кримсько-татарську мову, вивчати ту арабську вязь, якою їхня мова, по-перше, користувалася. І сказати, що а, немає зручної чи незручної форми письма. Все залежить це суб'єктивно від того, рідна вона тобі чи не рідна. І від того, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина.
Ознайомилася з календарем і завідувачка бібліотеки Херсонського ліцею номер шість Наталя Шальнова. Говорить, їй сподобалось те, як подали інформацію для читачів.
Історія кримськотатарського народу – це перш за все такий великий прошарок краєзнавства. Тому що у, коли дозволила радянська влада повернутися людям на південь України, то перше місце, яке прийняло кримських татар, це був Херсон. А по-друге, мені як бібліотекарю нова книга, нова тема, цікава тема, тому що в нас майже, ну, є література і її багато, але щоб отак в одному календарі були зобрані постаті, такого ще нема.
Календар видали двома мовами – кримськотатарською та українською. Складається він із трьох частин, розповідає Лейла Джаксім.
Перша нас розповідає про кримських ханів. Далі у нас йде вже на дванадцять місяців, це ж календар, і він має дванадцять місяців. Це другий розділ нашого календаря, де є постаті, інформація про постаті і про події. І третя частинка календаря, ми вирішили, що в третій частинці мають бути такі поняття, роз'яснення таких понять, як курултай, меджліс, бо ми про ці поняття розповідаємо в календарі, згадуємо періодично. І ще ми вирішили, що маємо розповісти про наші свята.
За словами Лейли Джаксім, наклад календаря триста шістдесят екземплярів. Три примірника подарують херсонським книгозбірням. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.